Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Серхіо Мора про помилки Бівола в поєдинку проти Бетербієва. Сергій Богачук не згоден, що Усику в реванші з Ф'юрі буде легше. Чув, що ЛОМАЧЕНКО такої ж думки про війну, що і ми. Інтерв'ю В'ячеслава Сенченка. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу у першій середній вазі та аналітик боксу Серхіо Мора висловився про поєдинок за звання абсолютного чемпіона у напівважкій вазі, де Артур Бетербієв переміг Дмитра Бівола за очками. Мора зазначив, що Бівол не приділив належної уваги деяким аспектам своєї тактики, що призвело до його поразки. Крім того, він висловив незгоду з рішенням суддів, вважаючи, що бій міг би закінчитися по-іншому. Бівол мав змушувати цього монстра зі старими ногами промахуватися і відступати. Бетербієв переніс операцію, і Біволу слід було навантажувати його коліно відступом. Вважає Мора. Монстри не люблять відступати. Коли ти в'яжеш їх у клінчах і змушуєш задкувати, їм це не подобається. Я все одно думаю, що Бівол зробив достатньо, щоб виграти цей бій, наголосив Мора. Вважаю, що суддівські записки були неправильними. Я думаю, що в іншому випадку Бівол заслужив на нічию, але побачив його впевнену перемогу. Удари, які Бетербієв завдав у другій половині бою, припадали на рукавички. Британський боксер напівсередньої ваги Майкл Кінг поділився своїми враженнями від спільних спарингів з українським боксером Кареном Чухаджяном. На спаринги до Карена мене запросив мій менеджер Ал Сієста. Ми працюємо з Чухаджяном тричі на тиждень, у понеділок, середу та п'ятницю. Я не маю завдання копіювати стиль Еніса, але, як і він, я працюю в обох стійках, змінюючи їх по ходу поєдинку. Також маю постійний тиск і я добре працюю на контратаках. Думаю, бій Чухаджян Еніс буде добрим поєдинком для вболівальників, якщо Карен використовуватиме свою феноменальну роботу ніг і працюватиме серійно на контратаках, то фанати можуть побачити, як Чухаджян може апсетнути Еніса в бою двох топових бійців дивізіону, сказав Кінг. Нагадаю, що реванш Чухаджяна та Енніса пройде дев'ятого листопада. Боксери вже зустрічалися в рингу. У січні дві тисячі двадцять третього року Енніс переміг рішенням суддів. Боксер першої середньої ваги Сергій Богачук поділився думками про чемпіона світу за версією дабл ю бі о Дениса Берінчика. Берінчик дуже нестандартний та цікавий за своїм стилем боксер, який може кинути виклик будь-кому. Його даремно недооцінюють. Згадати дві тисячі одинадцятий рік та чемпіонат світу, де Денис несподівано для багатьох завоював срібну медаль. Ніхто тоді не вірив у його тріумф у Баку, а він взяв та пройшов усіх опонентів, дійшовши до фіналу. У рингу він дуже незручний для своїх суперників. Він може на рівних битися з Хейні та Джервонтою. Результат таких боїв залежав би від багатьох чинників, але опозицію Денис становив би гідну, сказав Богачук. Нагадаю, Берінчик захищатиме титул проти колишнього чемпіона у другій напівлегкій вазі з Великої Британії Джо Кордіни в андеркарді вечора боксу Усик Ф'юрі. Також Богачук прокоментував майбутній реванш між чемпіоном дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о у надважкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Багато хто каже, що Олександр Усик у другому поєдинку легко переможе достроково. Я з цим не згоден. Ф'юрі дуже нестандартний. На один бій він може вийти мішком і важко виграти у Френсіса Нганну, який взагалі не боксер. Думаю, до цього поєдинку Ф'юрі готувався у барах. У той же час він може добре рухатися, як у бою з Кличком, або ж завдавати жорстких ударів, як з Уайлдером. Тайсон дуже різнобічний боєць, що змінює стратегію по ходу. Олександру Усику треба бути готовим до всіх можливих сценаріїв. Вважаю, що Олександр переможе за очками. Можливо, якщо Ф'юрі не віднесеться до підготовки всерйоз, то можливий нокаут. Згадується відео, де його виводили з бару під руки. Подивимося, як складуться події у їхньому другому бою, сказав Богачук. Нагадаю, що реванш заплановано на двадцять перше грудня. Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу В'ячеслав Сенченко поділився думками про володаря титулів ай бі еф та ай бі о Василя Ломаченка. Якою є ваша думка з приводу Василя Ломаченка, який потрапляв у скандали і досить неоднозначно висловлювався про війну в Україні? Ну, по-перше, я гадаю, що Василь Ломаченко, мабуть, найкращий боксер за всі часи в Україні. Коментувати якісь його особисті погляди вважаю неправильним. Щоб говорити про людину, треба її знати, а я особисто з нею не знайомий. Звичайно, я чув від інших людей, що він такої ж думки про війну, як і ми, але б я не коментував, бо треба знати людину, щоб щось коментувати. Назвіть топ п'ять ваших улюблених українських боксерів. Василя Ломаченка, Я вважаю номером один в українському боксі. Далі два брати Клички Олександр Усик та Сергій Дерев'янченко, сказав Сенченко. Ломаченко востаннє бився у травні, здолавши Джорджа Камбососа у титульному поєдинку. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.